Наш прихід сьогодні в дім молитви, брати і сестри, він відрізняється від інших зустрічей, чи це братерських, чи це сестринських, чи це, можливо, молитовних зустрічей. Сьогодні Господь зібрав нас, щоб ми своїм взором, взором віри, подивилися на цю невелику гору, яка була незначною, але стала відомою на весь світ. Це гора Голгофа. Тому що саме на цій горі був розп'ятий між небом і землею, висів на хресті Божий Син. Святий вмирає за грішних. Праведний вмирає за неправедних. Це той Ісус, якому все належить. Це той Ісус, якому все покоряється. Це той Ісус, якому немає рівних. Але Він умаляє себе, приймає вигляд раба, і як це ягня безголосе, іде на розп'яття. Іде заради мене, іде заради тебе, бо Він возлюбив нас любов'ю вічною. І Біблія відкриває нам, якщо б не Його жертва, ми б з вами давно загинули. В післанні до Колосян ми читаємо, брати мої і сестри, перший розділ з 12 тексту, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в яким маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива. Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено, а він є перш від усього і все ним стоїть. Оце Ісус в своєму виборі <clears throat> і в своїй любові до нас, бо Він сказав: «Я маю владу віддати життя і забрати його». І ось наскільки Він нас возлюбив, що Він не посоромився і пішов за мої і ваші переступи.
Ми не можемо забути ту чи іншу людину, яка у важку хвилину підставила нам плече, або яка відірвала частину від себе і допомогла нам в тій чи іншій ситуації. І нам це пам'ятається, хоча ми люди, ми здатні забувати. Роби 99 раз добре, а один раз зробиш не тому, що ти навіть не хотів так зробити, а тому, що ти теж людина, і все 99 перекреслюється. Це ми люди. І Біблія говорить нам, що серце людини, воно є найлукавіше і невигойне. І хто дослідить його? Але з сторони Ісуса Він пішов і вмер за гріхи наші. Сьогодні ми зібралися, щоб, як вже було сказано, достойною хвалою прославити нашого Господа. А що таке достойною хвалою? Брати і сестри, там Бог бачить серце наше. Бог бачить, наскільки ми хочемо возвеличувати, поклонятись Йому і прославляти Його. Читаю основний текст, який будемо зараз з вами роздумувати. Це післання апостола Якова, 5 розділ, 6 текст. Апостол Яків пише таке слово. Ви праведного засудили і убили, він вам не противився. Я хочу звернути <clears throat> увагу на три слова, які ми прочитали в одному реченні. Ви <clears throat> праведного засудили. Ви праведного засудили. Коли люди читають це місце Писання, знаєте, в їхньому серці вони не можуть погодитися, тому що це адресовано Духом Святим через Якова. Коли людина читає, то це падає вина на цю людину. Сьогодні, коли ми читаємо це місце, тут сказано, що я, тут сказано, що ви засудили праведного. І люди кажуть, ми з цим не погоджуємося, адже ми там не були. Адже коли розіп'яли Ісуса Христа, мене ще й в помині не було. Причому тут я? Це винуваті римляни, які там були, які брали участь в розп'ятті Божого Сина. Це винуваті ізраїльтяни. І про це говорив апостол Петро. Відкрийте, будь ласка, Дії апостолів 2:36. Там є написано, коли апостол Петро проповідує в день П'ятидесятниці, і він говорить дуже важливе слово. Слово, яке ріже, слово, яке не подобається людям, але це слово в Дусі Святому, це слово правдиве. І Петро проповідує не так, як хочуть чути люди, а так, як це є співзвучно з волею Божою. І він каже, отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Але я хочу вам сказати, що не тільки ізраїльтяни, Не тільки римляни. Я хочу сказати, що ми також з вами там були. Пам'ятаєте, є така пісня, яку ми з вами співали і співаємо, то не люди і не цвяхи, а мій гріх. В Біблії написано, що Ісус, Він пішов заради нас, заради кожного. Біблія говорить, що всі згрішили, і греки, і гелени, і юдеї, нема праведного ні одного, і ми в тому числі і грішники, і жертва Ісуса Христа була за всіх, як за юдеїв, як за греків, як за геленів, як за всіх людей. Ви праведного засудили. Ви знаєте, коли судять винуватця, той, що винний, ну це й не дивно. Коли ми читаємо, <clears throat> що засудили Варавву, це не дивно, що його засудили. Засудили його <clears throat> до страти. А чому? А тому, що він багато зробив зла. Це був злочинець, це був вбивця, це був злодій. І його засудили справедливо. Але апостол Яків каже, ви засудили праведного, не злочинця. Ви засудили того, хто є без гріха. Ви засудили того, в кому не було, що, як Христос сказав, а князь віку цього в мені нічого немає. Брати мої і сестри, чому засудили Ісуса Христа? Чому навішали на нього так багато різних ярликів? Ви пам'ятаєте з Писання, адже ви любите Боже Слово, ви читаєте цю істину. За Ісуса Христа говорили, що Він несамовитий. За Ісуса Христа говорили, що Він демонів має. Що тільки не говорили за Ісуса Христа. Йому вішали ці ярлики, на нього накидували це. Вони звалили і придумали багато того, чого в дійсності ніколи по правді не було. Ви знаєте, за тим хтось стояв. За тим стояв дух сатанинський. І, на жаль, люди під впливом цього духа нечистого, вони виконували його доручення, його волю. І в ту категорію людей попадали не просто простий нарід, яких купляли за кілограм гречки чи за 200 гривнів і ставили їх в категорію лжесвідків. І казали, свідкуйте на нього, свідкуйте на нього, свідкуйте на нього. І знаходили завжди цю категорію людей, то зліва, то справа. Але ви знаєте, хто цим керував?
Первосвященники, книжники, фарисеї, учителя Ізраїля. Брати мої і сестри, коли вони звинувачували його <clears throat> і звершували над ним суд, то, ви знаєте, не було достатньо оцих засвідчень цих лжесвідків. І тоді самі первосвященники беруть на себе <clears throat> оцю участь і хочуть поставити в цьому сценарії, який вони спланували, поставити жирну крапку. Ми відкриваємо, будь ласка, Євангеліє Матвія, <clears throat> 26 розділ з 59 тексту. Ми зараз прочитаємо і побачимо з вами, декілька текстів прочитаємо. А первосвященники та весь Синедріон шукали на Ісуса неправдивого свідчення, щоб смерть заподіяти йому. І не знаходили, хоч кривосвідків багато підходило. Вони спланували цей сценарій. Вони чітко все продумали, хто що має говорити, як має говорити. Той говорив про те, що ти храма маєш збудувати за 3 дні, і каже, що це інші говорили ще інше, треті говорили ще інші, що ти не даєш податок кесарю, і що тільки не видумували. Аж ось на кінець з'явилися ще двоє. Недостатньо тих, ще двоє привели. І сказали, він говорив, я можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні збудувати його. Тоді первосвященник, бо недостатньо було, тоді первосвященник устав і до нього сказав, ти нічого не відповідаєш на те, що свідчать супроти тебе. Ви подивіться, як вони підлаштували. Якби докази вони хочуть на тому суді показати, що ось винуватець. А Христос мовчить. Чому? Та тому, що ці свідчення є неправдиві. Він нічого не говорить. І 63-й текст. Ісус же мовчав. І первосвященник сказав йому, заприсягаю тебе живим Богом, щоб нам ти сказав, чи ти Христос, Син Божий? Промовляє до нього Ісус. Ти сказав. А навіть повім вам відтепер, ви побачите людського сина, що сидітиме праворуч сили Божої і на хмарах небесних приходитиме. Тоді первосвященник роздер одежу свою та й сказав, він богозневажив, на що нам іще свідки потрібні? Ось ви чули тепер його богозневагу. І як вам здається, вони ж відповіли і сказали, повинен померти.
Як легко, як легко праведника можна засудити. Як легко невинного Ісуса можна оскаржити. Як легко <clears throat> можна знайти лжесвідків, які підтримують ось цю брехню. І ви знаєте, вони приймають рішення, щоби позбутись Ісуса Христа, засудити і вбити. І ось ми з вами читали, ви праведного засудили і вбили. Він же вам не противився. Друге, ви праведного вбили. Брати мої і сестри, чому, коли ми читаємо про Ісуса Христа, написано, що Він жодного зла не вчинив, жодного гріха не вчинив. Крім добра і любові до людей, Він більше нічого не... Він все робив на благо. Чому його вбили? Відповідь, любі мої, витікає з тих слів, які ми читаємо в Євангеліях. Христос заважав релігійній системі. Христос прийшов, і так образно скажу нашою мовою, Він розрушив осине гніздо. Він розрушив те, що було роками вибудоване. Пам'ятаєте, як Ісус сказав, ви на сидіння Мойсеєвому всілися, ви своїми постановами обліпили все так, як вам вигідно, але забули нагад Божий, забули істину. Пам'ятаєте, які слова Ісус Христос в Євангелії Матвія говорив духовенству самому вищому? Він в 23 розділі, читайте вірш за віршем. Горе вам, горе вам, горе вам, горе вам! Ви гроби побілені, ви зверху видаєтесь благочестиві, а всередині. І Христос викривав саме те, що було замасковано, що було прикрите. І Він почав народ простий відкривати простому народу істину, щоб вони звільнялися від тих сліпих проводаторів, щоб вони залишали цю релігійну систему. І люди почали йти за Ісусом Христом. Христос заважав релігійній системі. Він ніколи нічого спільного не мав з первосвященником Анною, Каяфою, з книжниками, фарисеями. Коли він зустрічався, то тільки докоряв їх і настановляв їх, бо він виконував волю Отця. І пригадуєте, яке рішення вони приймають? Ми читаємо Євангеліє Івана, 11 розділ, 47 і 48 текст. Давайте прочитаємо ці два тексти. Тоді первосвященники та фарисеї скликали раду і казали, що маємо робити, бо цей чоловік пребагато чуд чинить. Якщо так позоставимо його, то всі в нього увірують, і прийдуть римляни та й візьмуть нам край і народ. Яка брехня!
Яка брехня? Та римляни вже взяли. Подивіться, ніби вони переживають так за народ, щоб народ не був в окупації. А вони далеко за народ не переживають. Вони вже давно прогнулися під цю політичну <clears throat> систему. Вони вже давно там з ними всі разом. Але кажуть, за народ переживають. Коли Ісус ісціляв людей кровотечивих, коли Ісус ісціляв сукоруку, коли Ісус ісціляв інших, що хотіли зробити первосвященники і книжники? Та їм байдуже було ця людина, яка там роками страждала. Ну, коли Ісус проявляв милість, вони повставали на Ісуса. Ісус пішов супереч цієї релігійної системи, і Він почав відкривати цю правду. І вони кажуть, якщо ми його не зупинимо, то всі люди у нього вірують. Вони не думають за народ, вони думають про своє крісло. Бо кого будуть стригти потім, як не буде народу? Вони не думають про людей. Читаємо, будь ласка, ще один 12 розділ Євангелія Івана, 19 текст. Подивіться, що тут є написано. Євангелія Івана 12, 19. Фарисеї тоді між собою казали, ви бачите, що нічого не вдієте, ось пішов увесь світ услід за ним. А тепер відкриємо Євангеліє Матвія 8, 29. А ви скажете, Михайле, а як це поєднати? А зараз побачите. І ось вони стали кричати, говорячи, що тобі, Сину Божий, до нас? Прийшов ти сюди передчасно мучити нас. Хто це говорив? Це дух, це ті духи, які були в цьому чоловіку в землі Гадаринській. Вони заявляють Ісусу і виставляють претензію: нам так було класно, нам так було комфортно, ми собі робили все, що хотіли, входили в кого хотіли, робили справи, які хотіли, а тепер ти прийшов і нарушаєш наш спокій. І демони зарухались і затрепотали від імені Ісуса Христа. Ви не бачите, щось є таке споріднене? Первосвященники сказали, слухай, ти прийшов і нарушаєш наш спокій. Любі мої, а яким духом були вони керовані? Ага. І не дарма Ісус потім проголосив в Євангелії Івана, 8 розділ, ваш отець – диявол. Звісно, що такого Ісуса вони не любили. Вони би хотіли такого Ісуса, який би льстив їм. Але Ісус проголошував правду, і тому вони вирішили вбити Його. Цікаві ще два моменти, брати мої і сестри.
Ми знаємо політичного діяча, римського діяча на ім'я Пилат. Коли привели Ісуса Христа <clears throat> до Понтія Пилата, це той чоловік, Понтій Пилат, коли ми будемо читати історію, то ви побачите, що через його накази, через <clears throat> його підписи, які він видавав, було знищено, вбито сотні, сотні, тисячі і тисяч тисяч людей. І коли привели <clears throat> його до Ісуса Христа, цей чоловік вмів розбиратися. І коли він дивився на Ісуса Христа, ми читаємо Луки 23:4. Євангеліє Луки 23:4. Подивіться, що говорить людина невіруюча. Подивіться, що говорить людина, яка ніколи не поклонялась живому Богу. Він каже, Пилат промовив первосвященникам, духовенству та й до народу: я не знаходжу жодної провини в цій людині. Вони знайшли, як ми перше говорили, знайшли лжесвідків, які свідчили на Ісуса Христа <clears throat> неправдиво. Тут вони приводять до Пилата, щоб уже була поставлена жирна крапка, поданий підпис, дана команда і вбити. Він каже, я не знаходжу в ньому жодної. За мною знайдете, я за вами знайду, но в Ісусі Христі жодної провини не було. Євангеліє Матвія, <clears throat> 21 розділ, з 33 вірша по 39, Ісус сказав одного разу дуже важливу притчу. І тепер порівняйте, <clears throat> Понтій Пилат каже, я не знаходжу жодної провини. І тепер Христос говорить про так зване духовенство в Єрусалимі. Послухайте іншої притчі. Був господар один, насадив виноградника він, обгородив його муром, видобув у ньому чавило, башту поставив і віддав його винарям, та й пішов. Коли ж надійшов час плодів, він до винарів послав рабів своїх, щоб прийняти плоди свої. Винарі ж рабів його похопали і одного побили, а другого замордували, а того вкаменували. Знов послав він інших рабів більш, як перше, та й їм учинили те саме. Нарешті послав до них сина свого і сказав: посоромляться сина мого. Але винарі, як побачили сина, міркувати собі стали: це спадкоємець, ходім, замордуймо його і заберемо його спадщину. І, схопивши його, вони вивели за виноградник його та й убили.
Чому? Тому що Ісус <clears throat> заважав їхнім постановам. Ісус <clears throat> заважав їхній вибудованій системі. І тому вони його зненавиділи. І перш ніж убити, вони мусили зробити такий перший сценарій засудити, знайти різні кривосвідчення на нього і потім винести вердикт. І тому Яків він каже, ви праведного засудили і вбили. Він же вам не противився. Він же вам не противився. Брати і сестри, це говорить про те, якщо би Господь захотів свій захист повстати, то він би одним словом. Ви пам'ятаєте, як природа покорялась йому? <clears throat> Ви пам'ятаєте з Писання, як демони трепетали перед ним? Але ми читаємо, брати мої і сестри, що він би міг захистити себе, але він не противився цим зневагам, оцим безбожникам. Ми читаємо 1 Петра 2:23, там написано: коли був лихословлений він, то не лихословив взаємно. А коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Це той, який все знає. Це той, якому все покоряється. Це той, який словом уст сотворив все. Бо у книзі Об'явлення ми читаємо, він є перший і останній, він є початок і він є кінець, він є альфа і він є омега, бо то ним все створено на небі і на землі. І він умаляє себе, і ось він віддає себе на розп'яття. Дехто із людей, які не мають правильного розуміння Писання, Божого Слова, вони кажуть, ну Ісус, <clears throat> він був як людина, тому він не міг себе захистити. Невірно. Давайте відкриємо Матвія 26 розділ, з 51 вірша по 54 включно прочитаємо. <clears throat> Коли Ісус уже був в Гефсиманії, коли Юда, зрадник, прийшов з відділом війська, щоби схопити, коли Юда вказав поцілунком, продавши Ісуса Христа, і ось ми читаємо, а один ось із тих, що з Ісусом були, витягнув руку і меча свого вихопив та й рубанув раба первосвященника і відтяв йому вухо. Знаєте, хто це був? Петро. Ви думаєте, Ісус похвалив Петра? Ви думаєте, <clears throat> Він його підтримав, Петра, за таку братерську чи людяну підтримку? Ні. Сьогодні цим місцем дуже багато хто перекручує і шпекулюють, але дивіться далі. А ось тоді промовляє до нього Ісус: сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча і загинуть. Чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого Отця, і він дасть мені зараз більше 12 легіонів ангелів?
Але, як має збутись Писання, що так статися мусить. Ісус Христос сказав: я ж був між вами щодня, я ж проповідував в синагогах, на ринках і повсюди. Але хочу сказати вам, що зараз ваш час і влада темряви. Любі мої, Ісус все це зробив заради кожного із нас. І я би хотів, <clears throat> щоб ми не тільки це пам'ятали раз в місяць, але щоб перед нашим взором, <clears throat> як Давид казав, уявляю я Господа перед собою постійно, що перед нашим взором завжди був Ісус. Ісус <clears throat> у величі, Ісус у славі, Ісус той, який випив чашу страждань, Ісус той, який заплатив до останньої каплі, і щоб нам було соромно, коли ми схочемо грішити, чи коли ми схочемо йти на гріх, на ту чи іншу спокусу, що перед нашим взором був Ісус, і що ми казали: ні, ради імені Ісуса, Господи, дай силу, Господи, дай силу залишитися вірним. І тому Яків каже, ви праведного засудили і убили, а він вам не противився. <clears throat> І тому, любі мої, на закінчення, нас можуть засуджувати несправедливо. І Ісус сказав, якщо це говорили на учителя, то більше так <clears throat> назвуть домашніх його, бо учень не більший за вчителя. Якщо мене так назвали, то і вас так назвуть. Але я хочу вам сказати, що вони не тільки будуть ярлики вішати на нас, <clears throat> їхня ціль – знищити взагалі нас, тому що сатана, <clears throat> він полює за тими, хто хоче наслідувати Ісуса. Він полює за тими, <clears throat> щоб знищити їх і вбити. Ісус сказав, що так буде, що будуть думати, що будуть виконувати службу Богові, заподіючи вам смерть. Але це будуть люди обмануті. Але Він каже, <clears throat> не противтесь цьому, бо ці люди обмануті. Ісус Христос на хресті, Він сказав: Отче, прости їм, бо не знають, що відають. І коли удостоївся Степан Диякон, був несправедливо засуджений, і коли його побивали за ім'я Ісуса Христа, то він наслідував Ісуса Христа. Він наслідував це місце Писання, про яке пише Яків. І він не противився. А він сказав: Господи Ісусе, прийми духа мого і не залічи їм цього гріха. Нехай Господь нас благословить. Ми сьогодні багато почули. Сьогодні Господь <clears throat> багато сказав нам. Але нехай це слово істини залишиться глибоко в моєму і в вашому серці. Щоб це не було тільки на годину-півтори. Нехай це слово залишить відпечаток у нас з вами. Нехай воно розтвориться в нас І нехай заполонить нас це слово, і щоби Бог являв через мене і через вас свою велич і славу. Амінь, брати і сестри.